Коли в нас поганий настрій і в цілкому достатньо важкий стан, на жаль, ми автоматично робимо те, що робить нам ще гірше. Коли вам погано, ви наїдаєтеся жирною, солодкою їжею, сидите вдома, менш комунікуєте з іншими людьми і гірше за все, сидите безкінечно, скролите ленту інсти, тіктоку чи ютубу. З'являються думки, що я невдаха, що в мене нічого не виходить і все життя проходить повз. Чи знайомо вам це? Чим більше ми думаємо про сумне, тим сильніше в нас погіршується наш настрій. А поганий настрій веде за собою сумні думки. Тож це просто замкнуте коло. Сьогодні хочу проговорити про те, як розірвати це коло. В цьому допоможе мені мій досвід і спирання на книгу «Стратегії спокійного життя в буремні часи» Джулії Сміт. Книга, яка в моменти, коли мені було особливо погано, дуже допомогла впоратися з цим станом. Тож, сподіваюсь, допоможе і вам. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. Почати треба з того, щоб назвати ваші почуття. Вам допоможе згадка про те, що призвело до цього стану. Що сталося з вами саме перед тим, як цей стан у вас і погані думки виник. Які були до цього думки, що до цього призвело, які були відчуття в тілі, які дії посприяли цьому і про що ви думали в цей момент. Для більш якісного пропрацювання краще візьміть листочок і ручку і відповідайте на ці запитання. Коли у вас тривожний стан і погані думки, ви більше ні про що не можете думати, ясно мислити і займатися вирішенням цих самих проблем. Неможливо тривожитися і ясно мислити. Ведіть щоденник. Базова і дуже насправді крута практика. Його можна вести декількома способами. Оберіть, який буде підходити саме вам. Зараз я приведу варіанти, які я знаю, 4 способи, якими можна вести щоденник більш продуктивно і дієво. Перше. Пишіть у форматі діалогу. Немов ви справді розмовляєте з кимось, або ви пишете діалог до якоїсь книги, але герої тільки ви. Друге. Прописуйте питання правою рукою, а відповіді лівою, якщо ви, звісно, правша. Це дуже допомагає круто концентруватися на моменті саме і такий собі створює трошки медитативний стан. Це допомагає заспокоїтись і заземлитися.
Третє. Пишіть листи, поради собі з майбутнього. Щоб ви собі майбутній могли порекомендувати своєму теперішньому. Четверте. По можливості прописуйте свої почуття, емоції і фізичний стан. Немов ви сторонній наглядач. Абстрагуйтеся трошки від ситуації. Пробуйте починати з таких слів, як «в мене з'явилися думки через те, що я помічаю свої емоції такі-то», і перелікуйте їх. Коли вам вдасться подивитися на свій стан трошки більш об'єктивно, це допоможе вам побачити ваші установки і стереотипи, якими ви тільки підкріплюєте цей самий поганий стан. Якщо ж на момент переглядання цього відео у вас поганий, дуже важкий апатійний стан, додивіться це відео до кінця. У кінці я розкажу, як впоратися саме з такою тяжкою формою. Думаю, хоч раз у житті ви чули про щоденник вдячності. Але тепер я хочу, щоб ви нарешті це спробували. Виписуйте по три, всього-навсього три речі, за які ви можете бути вдячні в саме цей момент. Це допоможе концентруватися на добрих, світлих речах. Подумайте після цього про те, які у вас виникають емоції при перечитуванні або при написанні, які відчуття в тілі виникають. І спробуйте це запам'ятати, сфокусуватися на цьому, просто відчути це, запам'ятати і потім використовувати це, вертатися до цього відчуття, коли вам буде погано. Справа насправді в регулярності. Це ключик до успіху. Уявіть, що всі тривоги зникли. Всі ваші проблеми вирішилися. І тепер нема предмету для поганого настрою. Тепер подумайте, що ви наразі зміните в своєму житті. Наприклад, від чого ви відмовитеся, яких людей будете обходити осторонь, до яких навпаки хочете приєднатися і бачити в своєму колі, куди ви тепер хочете направляти свою увагу. І головне, як ви будете відноситися до самих себе. Це дуже крута практика візуалізації бажаного, але один нюанс, ви до неї можете доторкнутися вже зараз. Базова рутина є дуже важливою і фундаментальною річчю нашого життя. Я, мені здається, не втомлюся про це говорити з відео у відео. Налагодження режиму сну, фізичні навантаження, гарне харчування – це все ваша основа. Без цього нема насправді сенсу працювати з вашими думками, пошуками сенсів, якщо базові речі занедбані.
До речі, ще один пункт у базу – це спілкування з людьми. Підтверджено, що спілкування з людьми знижує рівень стресу. Навіть small talk вже благотворно впливає на ваше самопочуття. Не нехтуйте бесідами з касирами в магазині, наприклад, та ініціюйте розмови першими. Це дуже маленькі такі поінти, які ви можете насправді зробити вже зараз, навіть якщо у вас поганий стан. Круто працює робота з тілом, через тіло. Це коли ми додаємо щось новеньке, фізичне, що буде переривати ваш поганий стан. Наприклад, Джулія Сміт рекомендує якраз в моменті, коли у вас з'являється поганий стан, і ви розумієте, що у вас з'являються якісь нав'язливі думки, чи ще щось в цьому дусі, ви розумієте, що ви от починаєте входити у цей цикл, настрій поганий, погані думки, все погано, я невдаха. Треба прямо фізично поставити отак руку і сказати «стоп». Це може трошки дивно виглядати зі сторони, але це реально працює. Це зовсім мінімум, який ви можете зробити. Інша справа, ви можете вести, наприклад, свою рутину, якісь фізичні навантаження по типу йоги, навіть 10-хвилинну, зарядки, бігу, а може танців, але кожного дня. Почніть з чогось найпростішого для вас. Третій варіант – це коли у вас з'являються погані думки, ви можете брати, вдягатися і йти на вулицю. Прям одразу. Не давайте цим думкам розкручуватися і набирати обертів в вашій голові. Наприклад, моя подруга вела для себе рутину кожного ранку одразу після пробудження йти на прогулянку. І, наскільки я знаю, це дуже круто для неї працює. Вона не схотіла ні зарядку, ні йогу, ні пілатес, ні танці, нічого з такого, бо це колись вона вже пробувала і для цього треба забагато зусиль робити. А от прогулянка – це добра, крута, спокійна і ненав'язлива справа, яка дуже їй допомагає. Будь-які емоції – це спроба нашого мозку розібратися, що ж з нами відбувається для втілення наших потреб, бажань і уникнення переживань. Але гарна новина, що ми можемо впливати на наші емоції набагато більше, ніж нам здається. Емоційно доросла людина – це в першу чергу та, яка добре контролює свої емоції, а не навпаки. Емоція – це не факт і не істина, це лише один з варіантів точки зору. Що вам може допомогти заспокоїтися? Теплі напої, розмова з близькою людиною, другом, фізична активність, спокійна музика. Не така, щоб всі сльози виплакати, а більш така нейтральна, спокійна, заспокоююча. До речі, я для себе відкрила плейлист на Spotify нещодавно зовсім, який називається, здається, Lo-Fi. Здається, я правильно це вимовляю.
І він якраз має таку дуже нейтральну, спокійну, розслабляючу фонову музику, і це мені дуже допомагає сконцентруватися на якихось крутих базових речах. Ссылку на саме цей плейлист я залишу в описі в цьому відео. Спокійне дихання. Його найголовніша ціль – це скоротити кількість вдихів і видихів за хвилину часу. Помірне спокійне дихання сприяє ясності нашого мозку. Аромати, які асоціюються з теплом і комфортом. І прибирання. Для когось це працює, наприклад, як для мене. До речі, саме запахи найшвидше проникають в наш мозок і впливають на наше відчуття безпеки і спокою. В комплексі я інколи роблю так. Починаю прибирати в квартирі, саме треба щось мити, знаєте, не типу перекладати речі, а щось прям помити, щоб ви бачили, що було дуже брудно щось, але стало чисто, аж блищить. І от я прибираюся, ставлю свій плейлист lo-fi, запалюю свічку з дерев'яними гнітами, і вони так круто тріщать, немов я сиджу біля каміну. Або запалюю пало-санто, нещодавно для себе відкрила, і це такий мікс, насправді, ароматичної складової і естетично-тактильної. Мене це дуже заспокоює. Коли ви знаходитеся в ресурсному стані, це саме той час, коли треба подумати про протилежне, про те, коли вам може стати погано. Напишіть алгоритм дій чи створіть якісь засоби для заспокоєння. Тобто, коли вам стане погано, ви просто зможете вернутися до цих записів, до цього алгоритму і діяти точно, як там сказано, тупо як робот. Пишіть туди ті пункти, про які ви сьогодні вже почули з цього відео, що вам саме відгукується, що ви, можливо, пробували і знаєте, що це для вас працює. Або ті пункти, які ви ще не пробували, але вам здаються вони цікавими. Пам'ятайте, погані думки провокують наші дії, які посилюють цей поганий стан. Намагайтеся описати свої почуття і емоції максимально широким спектром слів. Ви можете поєднувати свої почуття і стани. Якщо навіть вам здається, що це протирічить одне одному, але при фокусуванні на цьому ви саме так і відчуваєте, чудово, назвіть це. Аналізуйте нові страви, книги, місця, людей. Як ви їх опишете? Не одним словом, а максимально різнобарвно. Від фізичних характеристик до ментальних і емоційних. Прописуйте важливі події, які відбуваються в вашому житті, максимально яскраво, емоційно, ну і авжеж бажано рукою. Колесо почуттів Глорії Вілкокс може знадобитися вам для того, щоб різнобарвити свій словесний раціон. Слова – це дуже велика і важлива частина нашого життя. Вона формує наші думки, але на це ми теж можемо впливати.
Наразі у всіх українців є сумісне горе. Це втрата нашого минулого життя до війни. Це як маленька смерть, психологічна, авжеж. Але тут я хочу зробити великий акцент на тому, що горювання – це проживання стану горя, є невід'ємною і дуже важливою частиною нашого з вами життя. Я досі не можу до кінця прийняти і інколи скочусь у цей стан горювання по тому своєму минулому життю. Знаю, що треба йти назустріч цим відчуттям. Це інколи просто невиносимо, це дуже важко і боляче. Але коли ми блокуємо будь-які негативні емоції, сюди ж ви можете ще додати агресію, сум, горе, підставте будь-яку небажану негативну емоцію. Ми автоматично втрачаємо і можливість відчувати гарні, кайфові, приємні емоції і почуття в нашому житті. Тобто в нас дуже звужується наш спектр емоцій, ми стаємо більш пласкими і спустошеними. Важливий елемент, що поки ви не випустите цей гнів чи агресію, наприклад, активними, саме активними діями, практики релаксації, заспокоєння не зможуть дати такого крутого результату, як могли б. Я проходила і досі, на жаль, проходжу всі ці відомі нам стадії: заперечення, гнів, торг, депресія. І, здається, так до прийняття ще не дійшла. У всього свій час, у всіх нас свій час на власні емоції. Я часто ловлю себе на думці, що треба жити далі, життя продовжується, і є багато людей, які живуть і відчуваються набагато гірше, ніж я. Але цими думками я тільки додаю своїй нервовій системі додаткову напругу. Мені треба постійно себе чимось займати, щоб не відчувати цього болю і цього стану. Але ж біль, він нікуди не дівається, він тільки капсулюється всередині нас. Варто дозволити собі це горе. Плакати, проживати, як можете, як вмієте. Але все ж намагайтеся створювати нові навички проживання і не забувайте з другого боку наповнювати своє життя саме життям. Один малесенький, але регулярний крок може сильно рухати вас вперед. І остання думка заключається в тому, що, можливо, ви на тій стадії, коли вам треба звернутися до психотерапевта задля допомоги і підтримки. Якщо ви не відчуваєте в собі сил проходити весь цей шлях чи робити якісь дії самотужки, це окей. Людині завжди потрібна людина, а інколи і вузький спеціаліст. Якщо у вас буде боліти серце, ви ж не будете самі себе лікувати. Сподіваюся. Дуже вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам було корисне і вчасно. Підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Любіть і бережіть себе. Па-па!